Міністерство освіти та науки, виші та роботодавці матимуть більше можливостей співпрацювати з метою посилення позиції випускників із гуманітарних спеціальностей на ринку праці. Взаємодія налагоджена завдяки проекту Є С «Розвиток системи вищої освіти заради поліпшення соціального партнерства та конкурентоздатності гуманітарних наук». Проект тривав три роки і об'єднав сімнадцять вишів із семи країн світу. За допомогою освітян Італії, Португалії, Латвії спільно із українськими учасниками розробили п'ять нових навчальних модулів і майже півсотні спецкурсів. Навчальні програми для українських вишів адаптовані до України і мають за основу європейські стандарти. Пілотне навчання пройшли студенти Таврійського національного університету. Проєкт зосередився на гуманітарних спеціальностях, бо вважається, що саме такі випускники першими не витримують конкуренції на ринку праці.
На каждую специальность, ну, квалификацию, на которой выдается диплом, сперва разрабатывается профессиональный стандарт. Профессиональный стандарт разрабатывает вместе работодатель и образователь, если так можно сказать. И они там договариваются, чему мы будем этого молодого человека учить. И вот этот разговор до сих пор в странах Восточной Европы не происходил.
Само появление пилотного профессионального стандарта, самих рекомендаций методических по развитию социального партнерства очень значимо, поскольку они э, мультидисциплинарны, то есть они не привязаны к гуманитариям. И любой университет, желающий повысить конкурентоспособность своих выпускников, э, так же, как наши университеты, потому что мы за это боремся, могут попытаться внедрить у себя эти наработки.